Всім привіт! Будемо оглядати сьогодні Suzuki адрес Vesta 25S. Популярний скутер на сьогоднішній день із таких малокубатурних варіантів. Один із самых цікавих, самих доступних і дійсно достойних апаратів, які є на ринку України, які поки що щастить привозити це Address в скажімо так, якомусь поколінні. Еска здається, можливо, третє покоління оцих адресів і далеко не останнє. На сьогоднішній день є ще свіжіше, 17 2017 року та нова техніка 2022-2023 року. Кому цікаво, заходьте на, на телеграм-канал, знайомтесь, які пропозиції є на продаж. А зараз е рекомендую вам познайомитися з Ескою. Еска. Чудовому, в прекрасному стані, в рідній фарбі. Дивіться, з яким гарним масивним багажником. На гарній, якісній задній гумі гума дійсно коштує грошей 100 на 90 на 10 Дійсно дуже-дуже якісна і дуже гарно ходить. І, скажімо так, Пасує цьому адресику. Вона 10-го діаметра колеса, але висока, гарна гума. Як я і сказав, стоїть ARC. Японський такий доволі непоганий амортизатор, я вам скажу так, що вдвох по кілограм сто людям можна присісти і бути скажімо так, в комфорті. Дійсно, гарна. гарний амортизатор, доволі непогано тримає і робить свою справу, але коштує дорого, коштує в районі 40 доларів за оригінальний. Так, По варіаторній системі, як завжди, буде огляд, все тут рідне, все супер, все добре. Замінив повітряний фільтр на новий пластик з невеличкими якимись, можливо, десь подряпинками. Тут по лівій частині взагалі питань немає. Є ножки для пасажира, є бокова підніжка, все як завжди. Сидіння заводське залишилось, пощастило цього разу. Але коли навіть приходиться перешивати сидіння, я вам скажу, що це не завжди негатив. Є рідний ключик один, є рідні заводські зеркала. Бак тут пластиковий, як завжди, можна не дивитися, все там добре. Є якась наклеєчка, на мобіл, 1 обслуговувався скутер. Далеких якихось там 8 тисяч кілометрів Наклеєчка залишилась. Чоловік навіть не, не знімав попередній власник. Так, Що в нас по ЕСК? Я сказав таким цікавим підігрівом ручок, але ручки були настільки в такому, як то кажуть, задроченому стані ці затерті ці гумки були, що я замінив ручки на оригінал. на оригінальні рученьки, І такі вони, дивіться, в якій якості гарні, повністю. От, А підігрів сам з проводкою просто схований під клювом. Так що на осінь зиму, кому є потреба. Ручечки ці зняли, клювчик зняли, сюди ручечки вділи, підігрівчик вімкнули. І осінь зиму від'їздили на тих ручках. А можливо, ви їх потім і знімати не захочете, але вони не дуже, скажімо так, по вигляду, але користь, звичайно ж, якщо потрібно, принесуть. Так, електронна красива приборка 22 412 км пробігу показує. Є заводська сигналізація. Алярма є в нас. Є гачечок для сумочок, дуже корисна штучка, є навіть карман, є зручна посадка для них. Взагалі моделька моя одна із самих улюблених. Дійсно, є навіть лімітовані версії, хто не знає з підігрівом рук, з підігрівом сидіння. І це рідко буває і це одиничні випадки. І скажу, що це функція така супер, супер потрібна в моєму випадку. Диск, диск в чудовому стані взагалі без випрацювання. В такому дизайні красивому, з гідравлічною такою масивною вилкою передня гума також ARC, але така вона відсотків 20-30 залишилась, ще там сезончик послужить, а на слідуючий вже потрібно замінити. ну Взагалі симпатична, красива моделька. Дивіться, тут є подряпинки. От, е і тут є Коротше, кажучи Вона в рідній фарбі, але невеличкі десь моменти присутні. Працює сигналізація. Так Хотів диском детальніше показати, А то Так по, по ньому, по супорту питань немає, диск практично як новий взагалі. Або таке враження, як його замінили. Взагалі зеркало. Без носу диск. Скоріше за все замінили, просто новий, а далі красива фара. По цій правій частині так само все супер, але є от така подряпенка, бачите, отут. є все таки Коротше, Чим мені подобається Suzuki Адрес, це його розміри, в нього величезне повноцінне двомісне сидіння, в нього гарний потужний двигун. В нього є все для, скажімо так, комфортного користування технікою, і техніка дійсно дуже крута. Прекрасно працює двигун взагалі. Просто ідеально. По роботі двигуна жодних. Питань, жодних зауважень, все чисто, все чітко. Є потужність. У двигунчика дійсно гарна потужність, адресики гарно їдуть. Хто хоч раз катався на такій техніці, повинні знати. що... А, до речі, це ж ця есочка з цією історією, з цією лампочкою. Яку я просто завів есочку, попрацювала лампочка і просто вибухнула так прикольно, з димком потім згоріла взагалі. Тобто лампочку ми замінимо, і по інших там, електриці питань немає. Поворотнички працюють, все працює, все добре. При мені так не пам'ятаю, щоб ефектна лампочка згорала. Бібіка працює. О, є, але кнопочка така не розпрацьована. Так, по зручності, дивіться, як завжди покажу вам вид збоку. Мені на ній дуже зручно. От, Повноцінно на своєму місці можна назад вирівнятися. На, модель. Тобто дійсно він дуже цікавий. І зараз покажу вам від збоку для людей зі зростом 1,70 мет, як наш беззубик, От, він буде максимально зручним, максимально комфортним. Так, ну що, кому сподобався адресик, я від себе його рекомендую, він дійсно шустрий, потужний апарат. Тест-драйв зараз зроблю вам прямо на місці, так як не знаю, нема, не зможу знайти свою GoPro. Я думаю, ми вже таке робили, не проблема. Максимальну швидкість. Та ти що? Ох, вона біжить. Я вам скажу, давно в мене таких не було есочок з таким набором. Гарним. Зараз ще в іншу сторону. Соточку біжить, соточку можна його дотиснути. Дійсно крутий набір по швидкості взагалі супер. Так, ну що, спробую в іншу сторону соточку добити. Дуже круто набирає, зручний, як я й говорив. Для мене це улюблена улюблена техніка по комфорту, по потужності, маневреності. Ну, немає практично кращих варіантів на сьогодні. 95, не дотиснув. ну що, е, Класна адреска, класний скутер, зручний, економічний, потужний. По дизайну, звичайно ж також вважаю його симпатичним. Кому подобається, звертайтеся, поки є в наявності, е, рекомендую від себе конкретно його гарний стан по розхідничках, по пластику. Підписуйтесь на YouTube канал, Будуть ще цікаві пропозиції для кожного, хто не встиг придбати. Обирайте на телеграм-каналі іншу техніку, там також є інші цікаві пропозиції по, по номеру телефону. Також можете телефонувати і запитувати. Всіх проконсультую. Дякую за ваш час, за вашу увагу. До нових зустрічей. Привіт, друзі! Перший раз зустрів в своїй, скажімо так, роботі. Завів я Suzuki Adres 125S з японською оригінальною лампою. Лампочкою. Вона попрацювала буквально там 20 секунд і от прямо вибухнула. От так. Бачите? І згорів оцей друге світло згоріло. Дуже прикольно. Навіть дим був фарик. Буде нова лампочка.